Ребята, всім привіт, хто завітав на канал. Я зараз знаходжуся у Вінниці, біля торгового центру, великого такого. Передаю привіт всім вінничанам, хто в мене на каналі підписаний з Вінниці, вам привіт. Я зараз у вас вдома. У вас тут досить гарно, гарне таке місто, класне, велике. Я сюди приїхав по роботі і хочу зараз зайти в торговий центр, Аура, торговий центр називається. Можливо, там знайдемо якісь меда. Можливо, щось там у вас продається. Прилавки з медом. Супермаркет у Вінниці. Знайшов полочку з медом. Хочу вам показати, що тут у нас є на цій полочці. Тут є три марки представлені. Перша марка — це премія. Мед натуральний, фасований з пилком. 23 гривні. Також є з пергою. Теж натуральний мед, премія. Виробник Чернігів. Тобто фасується в Чернігівська область, місто Ніжин. Вот. Також нижче є мед. Це вже фірма Бартнік, що закуповують оптом меда. 33 гривні коштує отака баночка, 250 грам. Соняшник. Мед натуральний різнотрав'я з прополісом. Теж цікавий такий колір у нього. Так, це у нас прополіс з пилком. Теж Бартніки з пилком. Нижче опускаємося. Теж Бартнік, крем-мед вступив в продажу. Я ще його не бачив, правда, в магазинах. Бартнік різнотрав'я, крем натуральний, 55 гривень. Тут у нас 400 грам. Так, виробник Хмельницька область, місто Ізяслав. Ізяслав. Телефон. Мед соняшниковий. Але соняшник який ще ось зверху він рідесенький йде.
Внизу він закристалізувався, так відділився. Мед травневий. Тобто соняшник 50 гривень, 400 грам. Мед травневий. Тут є в нас, <laughs> ну, не знаю, це така акація мала би бути, але пише, що це травневий мед. Поліфлорний. Гатунок перший. Може, це акація, я не знаю. Це теж у нас Хмельницьк. Різнотрав'я. Темне таке і теж рідке йде різнотрав'я. Ну, в мене такого різнотрав'я нема, звісно, щоб воно було таке ріденьке. І теж от різнотрав'я рідесеньке йде. Так, це у нас бархник. Тепер нижче пасіка називається. Теж от пластикові контейнера. Так, що тут у нас іде? Скільки? Маса 500 грам. Вказано, хто у нас це? Так, Київська область, Броварський район. От. Село Красилівка. Мед польовий, мед гречаний, мед з акації. Ну, акація дубова, звісно. Це не акація. Так, ну і тут фасовка йде вже іменно від самого. А і ціна також, от 500 грам, це по 64 гривня. Так, мед білої акації. Ну теж такий він. Дрібненька кристалізація. 37 гривень, 330 грам. Різнотрав'я 36. Там ще. Ну і штучний мед.